Доброго дня, шановні! Щось у мене виникла така ідея одна, бо купили печінку по гарній ціні, і я вже не знаю, паштет мені вже не хотілося робити. Жарити вона якась така, ну не знаю, чи то вже вікові примхи. Ну, вичитала один рецепт, попробую його зробити. Печінку порізати довгенько, потрошки посолити, поперчити і додати, я сюди дала дві ложки кукурузного крохмалю. Отак воно виглядає. І зараз, от у мене олія, буду пробувати її обжарити. Ну, роблю це вперше, тому як уже получиться, так получиться. Буду дивитися, що воно з цього виходить. А можна більше дати вогню. От. Бо я побоялася би не бризнула. Так, нормальненько. Закидаю на ринку. То можна всю так, я бачу, вона непогано себе почуває. Люди радять всю, значить, тут дві ложки крохмалю і перчику трошки, і обжарити її. Ну, дивлюсь, що непогано. Будемо пробувати. Непогано вона реагує. Так, добренько, щоб не, не тримати вас, я буду далі показувати. Оце вперше обжарюю печінку в крохмалю, ви знаєте, вона непогано реагує. Бачите? Я думала, що там може приставати, може щось там буде, якась реакція незвична. Аж непогано. І такі кусочки гарні. Так, покажу ближче ось. Бачите? Гарно виглядає. Просто треба було сковорідку, можна було більше підігріти. Я побоялася, що зараз буде бризкати. О! Ну, непогано. Бачите, підігрівається. О, вимальовується картинка.
Ну, шановні, гарно печінка піджарюється гарно. Ось, і лише мене в рецепті щось не влаштовує то, що сказано, оцю печінку сюди кинути, звичайно, ну, положити нарізану цибулю і підсмажити. Ну, ви знаєте, я щось думаю, що якщо я зараз... У мене цибуля нарізана, готова є от таким чином. Але я думаю, що якщо я сюди положу цибулю, вона не буде так реагувати. У мене взагалі-то є гарна цибулька така по, по лазерсону. Я коли це роблю, зробила собі. І зараз кожен раз тримаю у холодильнику. По, зараз покажу. От я у коробиці від сметани, бачите? Отаку гарну цибульку, зроблену як цибулю, цибульовий соус по лазерсону. То я краще от сюди зараз, вона цибулька ось, е, піджариться трошечки ще, бо бачите, ще є трошечки де-не-де виступає кров, але гарно виглядає, мені подобається оця печіночка. То я положу оцю цибульку по лазерсону, що я робила підливку. І так буде смачніше, чим чекати оцю цибулю, вона буде вже, я не знаю, що з тим крохмалем буде, як воно буде реагувати. Трошки внесу свої корективи. От, ну, я візьму ось. Цибулька, вона така гарна, ароматна. От, я олійку залишаю, тому що тут лишня олія не потрібна у цю печінку, як підливка, а сама цибулька ось таким чином. І сюди зараз оце хай ще воно трошечки потушиться. І зроблю підливку. Таку це треба залити. Е, значить, тут потрібно соєвий соус, сметана і кетчуп. Окремо змішати все і залити цю печіночку таким соусом. Буду змішувати. Так, продовжую кипіти. Гарний вигляд, гарний аромат іде. Не знаю, як печінка буде. Значить, я взяла кетчуп. Далі пару ложечок сметани чотирнадцять процентів. Ну, так десь. І соєвого соусу, ну, я знаю, так. Опа. Тому що він же солений, так що теж. І оце все сметану перемішаю. Ось печінка з цибулькою подружились, воно гарно виглядає. Тепер я оцей соус перемішала сюди, викину.
Ось і буду перемішувати тут, щоб вони теж все перейшло, перекрутилось. Ось, бачите, воно. Температура впала. Ну, зараз я. Шановні друзі, ви знаєте, поки я оце зараз бачу, бачите, і вам видно, подивіться, яка красотень. Шматочки печінки виглядають дуже апетитно. Напевно, тому що печінка в крохмалю, вона таки має гарний блискучий вигляд, коли його ложити на гарнір. Далі, що мені подобається в цьому? Я пробувала, смачно. Отут є трошки жир, бачите, олійка. Її можна злити, тобто це не входить от сюди в калорії. Теж воно відділилося, я його в сторону, а ось сама печіночка, подивіться, красотулька, бачите? Підливка гарно відділилася, оцей, оцей жир піде в сторону, а сама печіночка дуже смачна. Ще її попробую, як вона на твердість. Ну, я думаю, що якраз сметана і соєвий соус, вони дадуть їй, як кажуть, насиченість гарну. Так що готуйте, пробуйте, мені сподобалось. Так, попробувала соус, чудовий, як для підливки до картопельки чи до рису. Чудово. Смачного вам, бувайте здорові!